Айтішна історія, як я провтикав клієнта на 12 тисяч доларів. Минулого року, в кінці березня, на початку квітня, коли почалась війна, і в більшість українських IT-компаній справи пішли так собі. Бо тому що був дуже сильний ступор. Незрозуміло буде, що буде завтра, не то, що як планувати і рухатись далі. Але я недовго був в цьому стані ступору і почав шукати клієнтів. І в одному чаті, телеграм-чаті вакансій для українців, які шукають роботу на закордонних ринках або в IT-компаніях Америки, я знайшов клієнта з бюджетом 12 тисяч доларів, яка планувала розробити свій додаток, власний застосунок для медитацій. Так, вона викладала йогу, чи займалась медитаціями, чи викладала оцей напрямок і вирішила розширятися. 12 тисяч доларів на розробку приблизно такого застосунка з таким стеком технологій і функцій, які там можна реалізувати. 12 тисяч доларів – це такий середній бюджет, можна сказати. Але в той час, коли повний стоп, я думав, що це дуже хороша можливість, щоб за неї зачепитися. І ми почали з нею комунікацію. З такими людьми до них дуже тяжко дописатися, бо тому що в таких відомих людей чати, там просто мільйон чатів, і дуже важко до них дописатись. Тому треба вміти написати повідомлення так, щоб воно дуже круто виділилось і тебе замітили. Я такі штуки вмію робити дуже добре і дуже давно. Є в цьому хороший досвід. У мене вийшло з нею зав'язати комунікацію, і ми почали з нею переговори. І все було круто, але нічого з того не вийшло по одній простій причині. Вона думала, що IT-компанія може для неї зробити все. Тобто від самого початку взяти цей проект в роботу, цей додаток, так, і реалізувати його повністю. Так. В той час ми не змогли такого зробити повністю. Ми могли взяти проект оцей спочатку і довести його повністю до кінця розробки. Але в нас не було досвіду в публікації і просуванні застосунків на Play Market і App Store. Так? А клієнтка подумала, що це входить в наші обов'язки. Так? А Оптимізація і публікація додатків вже коли вони закінчені, повністю розроблені, це вже зовсім інший напрямок. Тоді я ще добре цього не знав, і після цього я почав в цьому розбиратися. І я відкрив для себе таку нову професію, як ASO-спеціаліст. ASO перекладається як App Store Optimization. Так? Це людина, яка займається просуванням додатків на маркетплейсах. Так? Play Market і App Store – це є майданчик, на якому ми собі купляємо і встановлюємо застосунки на свій телефон. Так? І от задача ASO-спеціаліста – це є вже після того, як додаток розроблений, його публікувати і просувати на цьому майданчику. І варто сказати, що це не дуже швидка історія, це гра вдовгу. Для порівняння, якщо взяти Target, Target зараз дає досить, досить швидкі результати в рекламі. Якщо порівняти Google AdWords, так, контекстну рекламу і от цю рекламку на маркетплейсах, на Play Market, на App Store, то тут вже йде гра вдовга, тут вже більше не просування, а оптимізація. Так? Тут потрібно правильну назву для додатка, правильні скріни. От коли ми відкриваємо App Store будь-який додаток, у нас є три скріна і відео, наприклад, якась коротенька відеоінструкція. І потрібно правильно ці скрини підібрати, щоб вони правильно відкривали всі функції, які може вирішувати і робити цей додаток або проблеми, які він може вирішити. Також тут треба правильно зробити опис і теги. Теги тут грають дуже велику роль при просуванні. І я почав більше копатися в цьому. Так? Почав шукати більше інфи про App Store Optimization, так? Про ASO спеціаліст. Я вирішив, що це досить крутий напрямок, досить цікавий напрямок, в якому можна себе застосувати, проявити і розвиватися. І я знайшов дуже круті курси, на які я записався, і прийшов і зрозумів, що це дуже-дуже крутий напрямок. І от недавно я познайомився з одним дуже крутим діджитал-маркетологом. Вона з Києва, але працює на компанію США. Вона сеньор діджитал-маркетолог. Так, і в неї дуже крутий рівень. В неї, на мою думку, моє бачення от таких людей з України, які це є зразковий приклад фрілансера, який крок за кроком Так круто розвинувся, що зараз показує дуже крутий рівень і зразковий результат, і показує цей досвід і ділиться ним. І я просто похвалив її в коментарях. І у нас зав'язався дуже класний діалог. І я написав про цей напрямок, про ASO-спеціаліст, що це дуже легкий і крутий варіант, щоб вступити в IT і взагалі почати працювати на закордонній компанії. Так, це дуже така недооцінена вакансія, про яку багато людей не знає, на мою думку. Я в коментарях написав, що це дуже крутий варіант, щоб почати в IT, навіть з не дуже великим рівнем англійської, але це дуже крутий варіант, щоб стартанути. І в мене зав'язався діалог, і після цього мені написав хлопець Давід, щоб я поділився з ним оцим курсом, бо тому що, сказати, де я проходив, бо тому що він рішив попробувати, він був зацікавлений в цьому напрямку, і я рішив, в принципі, хороша ідея, бо тому що досвід в цьому є, і я можу дуже добре розказати, як все побудовано і як все працює, бо тому що я проходив навчання в дуже багатьох різних школах, і я зробив для себе висновки такі, що дуже важливо навчатися в правильних людей, бо тому що ми вчимося в інших людей, так? І важно, хто цей курс веде і хто за ним стоїть, так? Яка за ним комунікація. Дуже важливо, хто цей курс викладає і хто тобі дає фідбек. Так? Це дуже-дуже важливо, на мою думку. І я зустрівся з такими людьми. І я маю просто з чим порівняти, і мені сподобалось в тій школі, де я вчився, так, в цієї команди просто дуже-дуже якісний фідбек і супроводження учнів просто на мега високому рівні. І от на рахунок ASO-спеціаліста, це дуже крутий варіант, щоб себе спробувати в IT або приміряти на себе цю професію. Бо тому що якщо підключитися до цієї професії, там є безкоштовний такий період, де ти можеш просто підключитися на цей курс і безкоштовно пройти такий пробний період, щоб приміряти на себе, оцінити цю професію. І це нікого до нічого не зобов'язує, просто потім після цього ти рішаєш, чи тобі підходить це, чи тобі не підходить це, і рішаєш, чи рухатись далі, чи, можливо, ти зрозумів, що це не твоє, і трохи не так ти собі це уявляв. Це дуже крута можливість, щоб попробувати і стартанути. Тому, якщо вас це зацікавило, Feel free to contact me. В будь-який час мені можна написати в Instagram або в Telegram. Я запросто розкажу вам всі деталі, поділюся досвідом. Я відкритий, щоб когось навчити або показати напрямок. Я вмію це робити.